Вітаємо! Ми із Кременецького професійного ліцею.
А це наш викладач математики Наталія Андріївна.
Мої учні часто задають запитання, чи дійсно важливо вивчати математику і чи вона так необхідна у повсякденному житті. І в рамках проведення тижня математики я вирішила дати їм можливість провести інтерв'ю з викладачами-предметниками і дійсно переконатися, що математика є необхідною і в професійній діяльності, і в повсякденному житті, і при вивченні окремих предметів. Ну що ж, вперед!
Надія Олександрівна, математична наука використовується нині у всіх сферах людської діяльності, в тому числі і в кулінарії. Вільно або мимоволі, але варто нам подумати про їжу, як відразу ж ми зустрічаємося з математикою, смачною і красивою математикою. Надія Олександрівна, ви можете це довести?
Я думаю, що я постараюся переконати наших діток, що математика є важливою. У нашому повсякденному житті ми настільки е, зайняті побутом, що ми не помічаємо цього, що математикою ми користуємося кожного дня і щомиті. Учні дотепер, дотепер запитують, для чого нам математика? Дивіться, наша професія офіціант-майстер ресторанного обслуговування дуже тісно пов'язана із математикою. Наприклад, при сервіруванні столу слід чітко дотримуватися відстаней між тарілками, між приборами, між келихами. Там є чіткі рекомендації, яких потрібно обов'язково дотримуватись. При приготуванні страв ми використовуємо в більшості геометрію, адже нарізаючи інгредієнти, наприклад, до салатів, ми використовуємо кубики, квадратики, палички, кружечки, напівкільця. Чим дрібніше буде нарізана страва, тим більше будуть змішуватися смаки. Чим більші будуть шматки, тим страва буде виглядати більш привабливо і буде розрізнятися колір інгредієнтів. Тепер дивіться, якщо, наприклад, взяти рецепти. Рецепти чітко вказано в рецептах, наскільки ми повинні використовувати яких інгредієнтів, тобто чітко вказані складники. Якщо би змінити складник, наприклад, взяти менше муки до тіста, тісто буде рідке. Уже наш, наприклад, пиріг получиться несмачний. Також математику ми використовуємо, коли потрібно із однієї порції, тобто з рецепту, приготувати, наприклад, той саму страву на п'ятдесят порцій. Ми повинні збільшувати інгредієнти п'ятдесят разів, а то й деколи і у сто разів. Тут ми використовуємо пропорції.
Дуже часто буває так, що на кухні немає ваг. Ми не можемо відміряти потрібну кількість інгредієнтів, чого нам стільки потрібно. Тут можна користатися ложкою столовою, можна користатися стаканом. І знаємо, наприклад, стакан має міру двісті п'ятдесят грам. Нам потрібно одну четверту стакана. Беремо половину, тут ще від тої половини відмірюємо, це будуть дроби. Якщо подивитися на готові страви, дуже багато готових страв мають форми різних геометричних фігур. Торт. Торт може бути конусом, торт може бути зрізаною пірамідою, квадратом, паралелепіпедом і так далі. Е, також дивіться, наприклад, стейк. Стейк має форму шайби. Ну і таких прикладів можна наводити багато. Ну і на кінець, е, математику ми використовуємо, коли вираховуємо кінцеву ціну обов'язково кожної страви, кожного кулінарного виробу, який реалізується у закладах ресторанного господарства. Так що, дітки, вивчайте математику, ніколи не пошкодуєте.
Дякую, було переконливо. Доброго дня, Іване Васильовичу.
Доброго дня.
Інформатика отримала від математики ряд результатів і теорій, що знайшли широке застосування. Можете, будь ласка, нам навести приклад?
Можу навести приклад. Дійсно, математика дуже споріднена з інформатикою, адже навіть є такий термін алгоритми в інформатиці широко застосовується, якраз таки походить від імені перського математика Аль-Хорезмі, який започаткував розстановку цифр від одного до дев'яти, якраз таки саме з цим пов'язано тісно поняття алгоритми. Ми бачимо, що навіть і взяти програму Microsoft Word, Microsoft Excel, електронні таблиці, дуже величезне використання математики саме в цих комп'ютерних програмах. Побудова графіків, побудова функцій, побудова діаграм – все це якраз таки дуже гарно, так чітко, лаконічно пов'язано з предметом математикою. І взагалі інформатику вважають математичним предметом.
Дякую.
Французька жінка-математик Софі Жермен після відкриття для себе геометрії також вивчала латинську та грецьку мови, щоб читати класичні тексти з математики мовою оригіналу. Юлія Анатоліївна, кого ви знаєте із німецьких вчених математиків і чи доводилося вам читати їх праці мовою оригіналу?
Карл Фрідріх Гаус є одним з найвідоміших математиків в німецькій мові. Його ще вважають королем математиків. Його перший і найвидатніший твір – це арифметичні дослідження, які, які я прочитала, присвячений теорії чисел та алгебрі.
Дякую, пізнавально.
Зоряна Володимирівно, багато вчених математиків були глибокими шанувальниками художнього слова, а дехто з них навіть досяг успіхів у галузі художньої літератури. Омара Хайяма знають як поета, філософа, математика, фізика, астронома, а також творця поетичної форми рубаї, чотири рядки, лише три з яких рифмуються між собою. Це був неперевершений майстер цього жанру. Можете процитувати, будь ласка, дещо із його творчості?
Так, звичайно. Твій ворог — небеса коловоротні, без друзів ти, всі дні твої самотні. Будь сам собою, не гадай про завтра, в минуле не дивись, живи сьогодні.
Література та математика, здається, дисципліни несумісні. Перша легка, емоційна, духовна, друга серйозна, абстрактна та досконала. Наталія Миколаївна, проте, чи означає це, що на уроках літератури не знайдеться місця для математики і навпаки?
Ну, я вважаю, що математика пов'язана з українською літературою, хоча можуть казати, що вони є зовсім дві різні науки, навіть і протилежні, як ви сказали. Але от ми на уроках української літератури з учнями дуже часто використовуємо математику, коли складаємо хронологічну таблицю біографії письменників. Також ми можемо простежити використання такого значення математичного, як число, в назвах українських творів, такі як от візьмемо сто тисяч Івана Карпенка-Карого, дев'яносто сім Миколи Куліша, також от в назвах казок дванадцять місяців можна назвати, а також у творах українських письменників Остапа Вишні, Миколи Хвильового та інших письменників. Тому вважаю, що математика дійсно, хоча відрізняється від літератури, можна сказати, але ці науки дуже пов'язані.
Дякую.
Ірина Ярославівна, за Леонардо да Вінчі ніяке людське дослідження не може бути назване істиною, якщо воно не проходить через математичні доведення. Можете це якось пояснити?
Я постараюся. Колись давно я прочитала такий вислів. Правда – це є істина, істина – це є правда. Я так, я практично погоджуюся з Леонардо да Вінчі і думаю, що математика кругом нас. І навіть за того, заради того, щоб вам щось довести, вчитель на уроці математики чи, чи ще на якомусь іншому уроці розповідає вам і стверджує, що ця теорема саме така і саме так виглядає. І він робить математичне доведення, щоб ви переконалися, що це є істина. Дійсно, треба все доводити, треба все обраховувати. Математика кругом нас, математика живе з нами і від цього не дінеться, нікуди не подінешся. І якщо навіть мама вам дає триста гривень на прожиття, то вона його, ці гроші розрахувала, і ви повинні на них прожити. Тому це є доведення, і ви мамі повинні довести, що вам цих грошей вистачило. А якщо ваші вони залишилися, то ви просто молодець-відмінник.
Дякую, цікаво.
Ірина Віталіївно, кажуть, що на уроках фізкультури можна вивчити математику. Як гадаєте, це можливо? Якщо так, то яким чином?
Е, Уроки фізкультури мають важливе значення для формування учнів математичних понять і залежностей. Саме на них учні знайомляться з величинами, які не можуть собі уявити абстрактно. Е, Це довжина в один кілометр, наприклад, це швидкість руху людини, ну і інші поняття.
Дякую, будемо вивчати математику ще й на фізкультурі.
Давно відомо, що географія та математика мають спільні корені. Математична географія з початку нашої ери розвивається. Вона зображує географічні об'єкти в системах плоских координат та застосована на математичних обчисленнях. Світлано Михайлівно, можете навести приклади взаємодії цих наук?
Звичайно, так. Дійсно, математика і географія тісно між собою пов'язані, і тут можна наводити чимало прикладів. Так, наприклад, ми використовуємо атласи, географічні карти, різноманітні таблиці. Ну, наприклад, географічна карта. Це і дрібномасштабна карта, і середньо, і великомасштабна. Тобто, знаючи масштаб, ми можемо обчислити необхідну відстань. Також з допомогою математики можна обчислювати і кількість населення, густоту населення, різні площі території. Тобто чимало таких можливостей дає математика для географічних наук. Ну, а також сьогодні присутній для географії, для тих, хто займається безпосередньо вчених географів, ну та й, і для студентів, учнів такий метод дослідження, як, наприклад, математичне обчислення, так, математичне прогнозування, так правильніше. Завдяки математичному прогнозуванню вчені можуть досліджувати і вулкани, і землетруси, і повені, інші природні явища, визначати необхідну кількість опадів, ну, зміни вітру, дуже і дуже багато природних явищ.
Однією з найстаріших професій у світі є столярне ремесло. У всі часи теслі будували надзвичайно красиві споруди, майстрували різні меблі, а також виготовляли з дерева предмети, які викликали благоговіння і захоплення. Віталій Васильович, а чи правда, що математика є основною складовою при виготовленні столярних виробів?
Так, звісно, при виготовленні любого столярного виробу треба вміти розрахувати площу предмета, е, прорахувати е, його об'єм, погонажні вироби при настиланні дощатих підлог, е, прорахувати кубатуру матеріалу для вироблення, для виготовлення любих столярних виробів, включаючи тому і дверні, віконні блоки, а також корпусну мебель і вбудовані шафи купе.
Михайло Георгійович, ви як викладач фізкультури, мабуть, полюбляєте футбол?
Так.
А чи не задумувалися ви, яку б вагу мав футбольний м'яч, яким нагороджено знаменитого воротаря київського «Динамо» Андрія Шевченка, якби він був з чистого золота та в натуральну величину?
Для наших дітей хочу сказати, що задумуватись не треба, яку вагу мав він, яка вага вартувала зусиль, тренувань, досягнень, які дійти до цього. А якщо так подумати, дійсно, щоб обчислити цей вагу м'яча, мабуть, потрібно знати математику і взятися до обчислень математичних. А якщо говорити в порівнянні математики і фізкультури, то ми по сьогоденні, в сьогоденні весь час оперуємо цими цифрами, тому що ми, значить, результати по стрибках, по бігах, все оперуємо в цифрах і виводимо їх в оцінки.
Дякую, було дуже цікаво. Важлива роль математики в такій точній науці, як фізика, загально визнана. Проте цінність і доцільність застосування математичних методів у менш суворих науках біології та медицині нерідко ставиться під сумнів. Ганна Василівно, ви якої думки про це судження?
Математика – це величезна споруда, створена для людини, для пізнання Всесвіту. В сучасних наукових дослідженнях вона широко застосовується в різних галузях знань, зокрема і в біології. Математичні методи в живій природі використовуються для швидкої і ефективної обробки біологічної інформації, для створення математичних моделей, що описують живі системи і процеси, які в них відбуваються, також для експериментальних досліджень, для розв'язування задач.
Дякую, цікаво. Історичні дані неспростовно свідчать, жінки-учені існували в кожній культурі впродовж всієї історії розвитку суспільства. Проте певних успіхів вони могли добиватися лише в тому середовищі, де було позитивне відношення до наукових занять і система освіти, доступна для жінок. Наприклад, якщо говорити про частку жінок-математиків, то їх найбільше у С Ш А. Наталія Аксентіївна, можете пояснити чому?
Ну, і я, власне, думаю, що, можливо, в Сполучених Штатах Америки зрозуміли швидше, що жіноча краса може математику зробити привабливою. Але я думаю, якщо серйозно говорити, це, звичайно, суспільно-політичні умови, які дозволили створити гендерну рівність, забезпечити можливість жінкам реалізації своїх прав, в тому числі освітніх, наукових, державницьких. Навіть врахуйте, будь ласка, це, я думаю, що стосується не лише математиків, але жінки в Сполучених Штатах Америки більш активно задіяні в системі управління владою, величезна кількість конгресменів, а наукові успіхи – це якраз є свідченням того, що ця країна утворила абсолютно демократичні умови для реалізації освітнього простору жіноцтва. Тому політична, соціальна складова і традиції Сполучених Штатів Америки, де поєдналися різні культури, Різні релігії дали можливість і жінкам реалізувати своє гендерне право, залишатися, залишати свій слід в науці. Тому я думаю, в цьому і успіх. Демократизм, свобода, лібералізм, забезпечення прав.
Дякую.
Ще про одну людину сьогодні хотілося б згадати. Це всесвітньо відомий співак, наш український Соловейко Анатолій Солов'яненко. Ви знаєте його?
Так, звичайно, його знає весь світ.
Та мало хто знає, що Анатолій Борисович мав математичну освіту. Він закінчив фізико-математичний факультет і викладав нарисну геометрію. Ярославе Костянтиновичу, можливо, ви знаєте українські твори, які співав відомий математик Анатолій Солов'яненко?
Так, звичайно. І багато пісень знаю. Можна навіть виконати.
Виконайте, будь ласка.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня. Ну, далі можна.
Дякуємо, дуже красиво.
Хімія широко використовує у своїх цілях досягнення інших наук, в першу чергу математики. Хіміки зазвичай визначають математику спрощено, як науку про числа. Надія Афанасіївно, чи насправді це так?
На мою думку, в хімії математику використовують не тільки як числа, а як логіку, абстрактне мислення, математичні обчислення і розрахунки.
Дякую.
Математика дуже важлива у будь-якій професії, а особливо у професії маляра, штукатура, лицювальника, плиточника. Іване Володимировичу, це правда?
Ну, я скажу так, що математика дуже важлива у професії будівельника, тому що будівельнику потрібно е, додавати, множити, віднімати це практично кожний день. Йому потрібно обраховувати площу, кубатуру, об'єм, е, складати кошторис, знати, скільки треба витратити на матеріалів для будівництва чи ремонту. І взагалі, ну я не пам'ятаю, по-моєму, німецький якийсь математик сказав, як, ма- е, що математика — це є цариця наук. І вона потрібна в житті людини, неважно, де ти знаходишся, чи в школі, чи на роботі, чи практично в якомусь любому магазині.
Дякую, цікаво. Яна Тарасівна, скажіть, будь ласка, навіщо математика перукарю і чи взагалі може знадобитися математика в перукарні?
Так, звичайно, перукарю дійсно потрібні математичні знання. Наприклад, звернемося до перукарського мистецтва стародавнього Єгипту. Характерною рисою всіх зачісок була строгість та чіткість ліній, за що вони отримали назву геометричні. Стрижка вимагає точності і порядку. Потрібно бачити форму в просторі, розуміти лінії, вміти збудувати їх проекції, паралелі та перпендикуляри. Все як в геометрії. Щоб стрижка вийшла точною, використовують кут відтяжки, який вимірюється в градусах. Також при змішуванні фарб необхідно мати знання про відсотки та пропорції.
Дякую, було дуже цікаво.
Любо Борисівно, скажіть, будь ласка, як використовується математика у професійній підготовці швачок, кравців, закрійників?
Зрозуміло. Пошиття одягу тісно пов'язане з математикою. Для того, щоб виготовити найпростіший виріб, потрібно зняти мірки з людини, виміряти необхідну довжину тканини, побудувати викрійку. А при побудові викрійки використовуються математичні формули, дії з дробами, розрахунки. Тому без знань математики в нашій професії не обійтись.
Дякую.
Ніхто не ставить під сумнів беззаперечний зв'язок математики з фізикою. Вадиме Сергійовичу, цікаво дізнатися, яку головну роль відіграє математика в даній галузі?
Жодне фізичне відкриття не було зроблено без участі математика. Вся фізика побудована на формулах, які в свою чергу базуються на математичних числах та законах. Отже, інструментом фізики є математика.
Дякую за відповідь. Професія електрогазозварника відноситься до типу людина-техніка і пов'язана з виробництвом і обробкою металу. Для оволодіння цією професією необхідні ґрунтовні знання з математики. Володимире Петровичу, які саме?
Для використання зварних конструкцій нам потрібно геометричні параметри, знання визначення невідомого, геометричні параметри зварного шва для визначення вартості робіт.
Дякую. Артур Віталійович, скажіть, будь ласка, коли у вас виникають життєві проблеми, ви використовуєте математичні аксіоми чи теореми для їх вирішення?
Обов'язково. Тому що математика — це взагалі така наука, яка дозволяє розвивати різні мислення, різні якості, такі як дедуктивні, аналітичні, е, тренує пам'ять, швидкість мислення. Тому я взагалі не знаю, як можна без математики взагалі жити.
Галина Володимирівна, вам, мабуть, відомо, що в дитинстві стіни кімнати Софії Ковалевської були обклеєні звичайним папером, на якому були надруковані лекції з математики Остроградського. Ці дивні аркуші привернули увагу маленької Соні. Вона годинами просиджувала біля них, і коли за кілька років п'ятнадцятирічна Соня брала перші уроки вищої математики, її викладач був здивований. Дівчинка неймовірно швидко засвоїла дуже складні питання. Скажіть, будь ласка, можливо, і нам варто застосовувати даний досвід для вивчення окремих предметів?
Так, дійсно, дуже цікавий досвід. Було би дуже гарно, якби ми в гуртожитку кімнати е, оформили в вигляді м, е, шпалер. Одна стіна, наприклад, з математики, інша з хімії, ще одна з фізики. І так би діти краще застосовували, можливо, навчальні формули і е, навчальний матеріал.
Дякую вам за відповідь.
Віктор Анатолійович, на персні Піфагора викарбовано такий девіз: «Тимчасова невдача краще тимчасової удачі». Чи обрали б ви цей вислів кредом свого життя? Обґрунтуйте, будь ласка.
Дякую за запитання. Так, обрав би, тому що е, недавно я зачитав на одному із математичних форумів, е, був такий випадок в, на п'ятдесят восьмій Олімпіаді, це ще до нашої ери. Брав участь один із давньогрецьких математиків. Переказують, що через його малий зріст судді не хотіли його допускати до змагань. На що молодий вчений заперечив і сказав: можливо, мій вигляд і не викликає у вас довіри, але я буду наносити удари з такою математичною точністю, що супротивникові стане жарко. Моя глибока віра в число – це моє життєве кредо. І він додержав свого слова, він виконав свою обіцянку і став майстром спорту і чемпіоном з даного виду. Цей титул ще декілька разів він його і утримував на олімпіадах. І після цього мене е, набрало настільки натхнення цих слів, що е, це стало і моїм кредом життя.
Дякую, цікава ваша.
Марія Степанівна, щоб бути успішним керівником, необхідно мати відмінні педагогічні та управлінські навички, бути мудрою людиною та задавати курс ліцею. Все це у вас є. А чи допомагають вам в цьому якісь математичні знання чи навики?
Саме математика вчить мене логічно мислити і швидко думати, грамотно і чітко формулювати думки, знаходити причинно-наслідкові зв'язки. Крім того, увага, зосередженість, сила волі, навики планування, здатність утримувати в голові послідовні кроки управління усіма підрозділами навчального закладу також тренуються в процесі розв'язання тих самих математичних задач.
Марія Андріївна, і ще до вас одне запитання. Якби вам знову довелося обирати професію, ви стали б викладачем математики?
Безумовно, обрала би дану професію знову. І хоча багато учнів вважають математику складним і неулюбленим предметом, однак моє головне завдання як викладача – навчитися послуговуватись математичними знаннями в житті. Зрозуміло, що не всі можуть стати математичними експертами, але кожному учневі на уроках математики дається можливість розвинути пам'ять, потренувати мислення, загартувати характер, ну і, звичайно, здобути навички розв'язування побутових проблем.
Дякую.
Ну що ж, тоді до зустрічі на уроках математики.